Зустріч Трампа з Зеленським, про можливу майбутню зустріч Трампа і Путіна в Будапешті і так далі, тому подібне. Чому всі незадоволені? Тому що себе самонавіюванням займалися 2 тижні, що ось-ось дадуть томагавки. Ніхто не обіцяв, але так от зараз, от зараз, зараз, і не дали томагавки. Ну, значить, тоді треба вирішити наступне питання. А ви хочете томагавки чи припинення вогню? Ну, бо це ж очевидно, це ж Путін сам про це казав. Путін, Трамп, що я буду погрожувати і українцям, і росіянам, в залежності від того, кого я особисто буду вважати більш винен в тому, що не хоче закінчувати війну. І я собі уявляю таку розмову Трампа з Путіним. Здається, що Путін ініціатором був цієї телефонної розмови. Він каже: "Товариш Трамп, а може, ви не будете давати томагавки?" А той каже: "А може, я не дам томагавки, так тоді ж ви не стріляйте аж так". Припустимо, можна окреслити, куди там, по енергетиці не стріляйте, по столиці України не стріляйте, по обласних центрах України не стріляйте. Ну і так далі. І тоді, значить, ви вже deal, да? Тобто вже оборудка, як в Україні. Да? І тоді треба нам обрати, українцям, ми що хочемо, щоб менше стріляли, чи щоб ми більше стріляли. Це прекрасно, якщо ми будемо більше стріляти завдяки томагавкам, це дуже добре, це прекрасно, але типу буде ж відповідь, і тоді наші люди будуть гинути. Це складна історія. І однозначності тут нема. І високе військове, військово-політичне чи політико-військове керівництво має оце зважувати, оце намагатися зрозуміти, а що вигідніше, що краще, кому буде легше від того, що буде прийняти ті чи інші рішення. Тому тут дуже проста історія. Або українці хочуть миру, чи принаймні відсутності бомбардувань, і умовою цього є не надання томагавків, або українці хочуть мати томагавки, але одночасно з томагавками мати бомбардування. Дуже все просто.